Хорошо. уже сейчас не видно но вон там вот между этими двумя домами было прям Это чудо, Ой, там воинская часть пацаны На кулакова воинская часть там Те, це побачити. Вогняний апокаліпсис у РФ дрони роєм залетіли у Ставрополь і розбомбили надважливий завод Путіна. Російські вояки без нього на фронті не виживуть, втім їм не звикати. Задпавліки на всю трублять про удар по військовій частині ворожа армія суттєво зменшилася. Залізниця знову під прицілом. Раптова пожежа на ще одному підприємстві. Почалася серія підпалів на території противника. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Музика. У РФ почалося люте місиво. Дрони взяли у кільце місто Ставрополь і влупили щосили. Вже Є... зараз не видно, але вон там от між этими двома домами було прям. То чому місцеві жителі розповіли шот, що почули дзижчання у небі близько третьої ночі. Після цього пролунало приблизно п'ять вибухів а в небі було видно спалахи. Запабліки одразу написали, що безпілотники взяли курс прямо на завод Монокристал. Це один із найбільших виробників синтетичного сапфіру в Росії, який використовується у військових приладах. За СКФУ, туди, смотри вниз. Вон! Завод АТ Монокристал атакують БПЛА у Ставрополі. На території підприємства видно дим. Схоже, тепер ця військова машина Путіна, а відтак і законна ціль ЗСУ розбомблена аж до фундаменту. Від виробництва лишився лише мотлох. Як звернула увагу Астра у травні 25-го року, блокнот Ставрополь повідомляв, що Ставропольське АТ монокристал може завалити оборонне держзамовлення і піти під суд за розкрадання мільйонів, тим самим підтверджуючи, що підприємство задіяне у держоборонному замовленні з стріті спроби попали туди. Сам мер міста Іван Ульянченко чимдуж кинувся запевняти, що ситуація не є критичною. Безпілотники знешкоджені нашими системами реб. Ніхто з людей не постраждав. Вибите скло в одному із соціальних об'єктів. На місці працюють усі екстрені служби міста. Натомість кадри масштабної пожежі говорять самі за себе. Полум'я буквально зжирає підприємство Путіна. Є пацани, росіяни ж запевняють, що у Ставрополі під удар потрапив не лише завод, а й військова частина. Ой <плес> там воїнська частина, пацани. На Кулакова воїнська там. Інформацію у мережу першими злили дружини так званих СВОшників. Схоже, у частину прилетіло. Дівчина написала, що у неї чоловік у цій частині працює. Схоже, Ставрополю і справді не щастить. Лише перевів подих від попередньої атаки. Минулого місяця дрони буквально розмазали місцевий радіозавод Сигнал. Він є одним із найбільших підприємств радіоелектронного комплексу на півдні РФ. Ось який це був епічний момент. Буває. Рахунок, точні удари і суцільна паніка у Росії. О, тільки що прилетів ще один дрон. Ми всі в сокі. Скегління росіян у прямому ефірі. Послухайте, що кажуть. От так утро получається. Утро починається з чашки кофі у нас з першого дрона. Немножко удивился, аж. нас такого вообще давно не было. Да и вообще, только предупреждения прилетали до этого. Сейчас, вот так вот. Даже заметьте, вроде как, никаких предупреждений нам не присылали. Это МЧС, тут вот без гостей. Так пришли, короче. Ну, цікаво виходить, получається, Прямо з цього місця. Росіяни раніше постачали станції активних перешкод з Мальта і Гарденії, а також реп-комплекси для літаків і наземних об'єктів, таких як Тополь. е Тепер же один із головних цехів постраждав, тож вочевидь, робота на паузі. Схоже, росіянам розслаблятися не слід ще один регіон під надпотужною атакою невідомих безпілотників. Українська сторона розповіла про перші деталі. Ростовська область, Мілеровський район, наші БПЛА нанесли удар по залізничній інфраструктурі. Наслідки уточнюємо. І вишенька на тортику в Оренбурзі атакований єдиний в РФ завод із виробництва гелію для ракет. Мі розказали те, що Путін намагається приховати. Унаслідок атаки безпілотників місцева влада прикрила ділянку автодороги федерального значення М 5 Урал біля населених пунктів Переволоцьке та Холодні Ключі. Саме там розташований завод, який уразило гур. Утім, не дронами єдиними у РФ почалася канонада нещасть. Наприклад, у Ярославлі спалахнула мега пожежа на заводі лакофарбової продукції, що виробляє зокрема фарбу для військової техніки збройних сил РФ. Підприємство задіяно у ВПК РФ, що додає пожежі особливої краси та присмаку. Полем'я охопило майже все приміщення, а величезний стовп вогню та диму було добре. Видно із різних куточків міста. Рятувальники кинулися гасити пожежу за даними МНС РФ. Аби вгамувати вогонь, довелося залучити близько сотні фахівців, 23 одиниці техніки та навіть пожежний катер. Втім, судячи із епічних відеозавод вигорівща. Причини виникнення пожежі поки невідомо, влада РФ взялася розслідувати інцидент. Прокуратура Ярославської області організувала перевірку зв'язку з пожежею. В її ході буде дано оцінку виконання вимог законодавства про пожежну та промислову безпеку. За наявності підстав буде вжито заходів прокурорського реагування. Ситуацію поставлено прокуратурою області на контроль. Українська сторона ж натомість вже має свою версію загадкової, а головне раптової пожежі на Ярославському лакофарбовому заводі. Він знаходиться поруч з міграційним центром, що лагідно натякає на підпал. А тим часом проблеми, немов снігова куля, накривають РФ. Повна зупинка експорту бензину до кінця серпня. Причина проста: західні санкції і щоденні атаки українських безпілотників. У Путіна від такої двіжухи зриває дах. Детальніше про те, що відбувається всередині Росії, не пропустіть далі. На Росії знову увімкнули режим Економимо для своїх до кінця серпня. Уряд повністю заборонив експорт бензину. Причина санкції. Так так, ті самі, які здається, зовсім не заважають. Санкції ну да, да санкції. Ну як би, чесно говоря, об этом мы може формально так что то упоминаем, але серйозно там в эту тему ніхто не погружався. Зу навіть не мовчали. В офіційному телеграм-каналі уряд РФ пояснив, усе заради стабільності на внутрішньому ринку рішення прийнято для сохрання стабільної ситуації на внутрішньому топливному ринку в період високого сезонного спроса і сільськохозяйственних полівих робот. Але все ж, давайте розберемось, бо в Росії просто так нічого не буває. Сейчас мы видим, що все-таки є нехватка продукції не тих самих бензинов, і це влічет за собою подобне ограничення, дані установлені временем. Но, во-первых, давайте не забувати известную фразу, о том, что нет нічого более вічного временное. Також відомо, що деякі нафтопереробні заводи цього року постраждали від атак українських дронів, то не вже саме це і стало причиною зупинки експорту. Безусловно, сочетание нескольких факторов влияет на подобное решение. И тут нельзя сказать, что что-то одно, поскольку каждый имеет свой роль. Украина наносит атаки, это также по нефтеперерабатывающим предприятиям России, это также осложняет производство, производство отдельных видов топлив, которые на этих нефтеперерабатывающих заводах делают. Но параллельно есть ограничения в получении необходимых, Технологічних товарів для роботи в самих нефтеперерабатывающих заводов. ще на початку березня уряд РФ продовжив чинну заборону на експорт бензину для непостачальників. А тепер подібна заборона торкнулася вже із самих виробників в Росії. традиційно завжди працював механізм демпфер. Демпфер — это компенсация производителям топлива за то, что они реализуют топливо на внутреннем рынке, а не делают это на внешнем. Но когда закрывается экспорт, говорится, что ну, вы это все равно не сможете продать, поэтому компенсировать мы вам на это не будем. А если это не компенсировать, это создает, скажем так, огромное скрытое желание не реалізовувати офіційним путем країни, а искать можливості нелегально поставляти цю продукцію із що Говорять про дату 31 серпня. Найімовірніше в надії відновити НПЗ після атак. Але чи не затягнеться і ця дата? Понятно, що ну формально до конца августа. но ми розуміємо, що борку врожаю це буде сентябрь октябрь то тобто, есть существует некое такое. Возможне, скажем так, що этот запрет буде продлен а поскольку не буде вистачати нефтепродуктів в самої Росії, хоча раніше по не було проблем з тим, щоб і продавати нефтепродукти на внішні ринки і оставляти на внутрішньому ринку для собственно нужні борки і для бензина на заправні автозаправочних А тепер до головного. Гроші Росія в середньому відправляла за кордон по 100 тисяч барелів бензину на добу, а тепер нуль. То скільки на цьому всьому втрачає Кремль? для Росії, звісно, основа експорту це сира, нефть і газ, но нефтепродукти, продукти а бензин він відноситься, і топліволюбиє топливо відноситься до нефтепродуктів, це теж вісома статья где-то в середньому в минулі періоди. Росія експорта іменно не в нефтяпродуктів, а нефтепродуктів, отримала 75 мільярдів доларів в год. Здавалося б, якщо бензин більше не вивозять, його має побільшати всередині країни. А значить, і ціни повинні бодай трохи знизитись. Але чи так це працює насправді? Тобто, я думаю, що скоріше буде Перша, первая, первая реакція буде зниження цен, а далі буде за того, що буде елементарна нехватка данной продукції. Причому настолько нехватка, які б ціни були, коли немає продукції в заправках, то ви його не продадите, поскольку його нет. Експорт зупинили, щоб усе було під контролем. Ну, як під контролем? Бензин не вивозять, але й дешевшим від цього він не стає. Все за планом. Яка біда накриє РФ вже завтра? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 450 тисяч підписників. Далі більше побачимось.